Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжаночка про те, на кого звертає увагу, вашу увагу філіжанка. Це може бути людина з вашого близького оточення, а може людина, де ви десь ви буваєте, і десь там є людина, на яку треба б звернути вам увагу. Тож побачимо. Так. Показують мені, тут більш показують, як Західна Україна, і показують, що щось буде летіти, і будьте дуже уважні. Це треба б звертати увагу на сигнали тривоги, здебільшого показують світлий день, коли вже сонечко встане. І це може бути ранок, але ж сонечко зараз рано встає, ну, а може бути і взагалі на протязі дня. Так, блюдечко зачекає, а ми почнемо з філіжанки. Блюдечко потім побачимо, подивимось, що там ще. Так, на емоції, сторона особистого життя, емоції жінки, хвилювання тут не за одну людину, тут як за дітей або за близьких друзів і за шлях. Хвилювання, от, ну, якщо, наприклад, людям треба подолати якийсь шлях, або вони в дорозі, то це, знаєте, як людині просто лячно за них. Але дуже світлий шлях, тож є всі ознаки того, що воно буде все добре, але ж, наприклад, якщо то матуся, то як її вмовиш не хвилюватись? Вона поки не почує, що все, ми приїхали, ми на місці, все добре, то хвилювання вона не відпустить. Ми ж все таке знаємо. <laughs> Ну нічого, якась вдача нам тут показана. Так, зараз хвилинку. Ага. Так, ну тут всього намішано. Тут і втрати, і, знаєте, як показано. Це якщо щось загубили, накричали на всіх, на кого змогли. І от як воно, ну, мені не показано, що загубили. Там могла бути якась дрібничка, могло ще щось таке, знаєте, для вас воно цінне, а де знайти не знаєте. Дивіться, втрата, яка насправді дає вдачу, яка От навіть складно це пояснити. Ну, давайте так, я скажу, як я то бачу, а хтось з вас потім все-все-все собі зрозуміє. Дивіться, ви щось втрачаєте заради того, щоб якийсь чоловік, він, як, знаєте, як наближається до вас, як буде зближення і взагалі як буде, це як для створення відносин. Це, ну, наприклад, ви могли втратити якусь каблучку, пов'язану з іншою людиною, але це як треба було відпустити людину. І оця втрата, вона вам як вказівка для того, що, бачиш, навіть речі, які ти пов'язуєш з цією людиною, треба вже відпускати. І саму людину теж. І коли ви знаєте, як тримаєте зайнятим місце, на яке вже повинен прийти інший чоловік. Тож, я думаю, що розумієте, про що йдеться мова. Так, бо тут те, що ви вважаєте втратою, воно не буде для вас таким все ваше життя. Це як певний відрізок життя, воно для вас дійсно втрата, а потім життя ж триває, і будуть інші люди, інші якісь взагалі моменти в житті. Так, далі. На кого звертаю увагу? Тут на чоловіка звертаю увагу, на те, що його треба ну, як покликати на якусь роботу, як надати йому якесь завдання. Жінка про це думає і не зволікайте, бо він знайде чим зайнятися. А якщо обмовився, що давай я тобі допоможу, то хапайте його і хай допомагає. Бо дійсно може для вас гарні зміни зробити. Далі дивимось. Ось тут на двох жінок звертають увагу, філіжаночка, кавова гуща. Дивіться, тут корисна розмова між жінками, вона дає можливість розвитку майбутніх перспектив, зміни в майбутньому. Це коли, знаєте, розмовляючи, домовляються, розуміють для себе, що як треба переналаштувати в житті. І ретельно розглядаючи якусь тут між собою справу, користь буде мати одна з цих жінок, а інша, вона трошки молодша і, ну, як, наприклад, дві сестри розмовляють, або, наприклад, дочка і мати розмовляють. От старша жінка, вона буде мати в цій ситуації як перемогу над ситуацією. Але це все одно якось воно робиться, ну, як От всі разом, але краще воно старшій людині, отак. Бо тут ще може долучитись третя людина в цю ситуацію. Самі жінки, тільки жінок бачу, чоловіків в цій ситуації взагалі нема. Так, ось тут для когось з жінок буде дуже цінною інформація, яку отримаєте. Це при розмові з людиною. Так, знаєте, зустріч з людиною, і просто почнете розмову, і розкриється якась інфо, як вточнення якісь будуть. Людина як допоможе вам щось зрозуміти. Ну, як пояснить, знаєте, як, наприклад, промалює вам шлях, як це може бути. Бо людина сама чи сам, я тут не буду наполягати, хто це буде з вами в розмові. Але людина вже такий шлях проходила і знає, і людина вам буде, от знаєте, як той янгол, який повинен вас налаштувати на певні дії, як зосередити на чимсь вашу увагу, або як пояснити те, що вам не зрозуміло, і вас просто лякає, і ви ніяк не можете почати, а насправді воно не виглядає дуже чимсь таким складним. Це просто треба вам як поштовх дати, і ви завдяки цьому поштовху вже починаєте якийсь свій шлях. Так, ось тут підкреслені літери І, З, якась вдача для цієї жінки. Жінка дійсно приємне жіноче обличчя, посмішка, якась вдача для цієї жінки малюється. І тут воно виглядає таким чином, знаєте, ніби от якась домовленість з чоловіком, з її близького оточення, там, наприклад, ну, чоловік, її власний чоловік, або, наприклад, брат, дядько, або сусід. Щось, ну, коли людина щось пообіцяв, і вже буде, ну, завдяки своєму талану він щось може зробити корисне для цієї жінки. І зробить. Тобто людина на вітер слов своїх не кинув. Так, звертаю увагу ось тут на людину як мудрець. Щось зробить для вас корисне, якусь таку вам інформацію надасть, яка вам відкриє, от, знаєте, як легше сприйняття подальше буде от якихось певних там моментів в вашому житті, коли, знаєте, ви в подальшому будете як не ускладнювати собі якісь от, ну, щось коїться навколо вас. А ви, от вам легше буде зрозуміло. Ви не наділяєте зайвими якимось поняттями те, що коїться навколо вас. Ну, от знаєте, наприклад, відійдуть якісь страхи, бо ви будете розуміти більше, ніж донині. І завдяки цьому ви не будете, от коли ж ми чогось не розуміємо, ми ж лякаємось. Показана цифра над цим 39, це може бути рік народження людини, це може бути вік людини. А для когось це навіть може бути кількість днів, і оце розуміння прийде. Ну, наприклад, у вас там за ці дні буде, ну, зустріч з людиною, або для когось знайомство з людиною, якесь спілкування, і вже от за ці дні ви будете мати якусь, ну, більш докладну собі інформацію для розгляду. Так, хтось тут рибалить сидить і дуже, знаєте, для когось це дійсно може бути рибалка, а для когось це, як, знаєте, щось виловите в собі. Ну, от щось корисне, щось вам потрібне. Як вполюєте, можна так ще казати. Взагалі-то, от знаєте, як пошепки з кимсь будете як вточнювати якусь інформацію. Це як про... Дивіться, дві людини шепочуться між собою про третю людину, про зміни, які плануються для тієї третьої людини, для якогось чоловіка. Це щось, ну, як за спиною того чоловіка. Зараз трошки я... Ага, тут була якась неприємна ситуація. От знаєте, давайте буду казати, як бачу. Людина, як свиня, повів себе стосовно жінки. Для нього це буде мати наслідки. І навіть фінансові наслідки, десь він буде дуже втрачати. Ой, <laughs> це кіт спав і звалився. <laughs> Так буває у них. У вісні щось крутився, крутився і впав. Нічого. <laughs> Так.
Так, на кого ще звертає увагу філіжанка? Завершення спілкування, стосунків з певним чоловіком. По роботі це ситуація, це, як знаєте, от, наприклад, може, звертався до вас з чимсь, зробили і все. Ну, більше людині від вас, ну, принаймні на найближчий час, от, нічого не треба. Але потім, ай, не можу сказати, ну, такий відрізок часу буде чималий, і людина потім знов з'являється, бо знов буде в вас потреба, знов якесь питаннячко треба буде доволі швидко розглядати. Тож не дуже там розслабляйтесь, <laughs> якщо вас хоч трошечки напружував цей чоловік, але ж це як ви знаєте, що робити, ви знаєте, у вас є всі, ну, взагалі, і знання, і досвід в цій справі, тож зробите, звісно ж, зробите. І це щось за гроші, і взагалі воно відпрацюєте, як зазвичай, але потім, через час. Так, на кого ще звертає увагу? На залицяння когось з чоловіків. Тут, знаєте, закохується все більше і більше, і він як сам себе накручує. Жінка тут, ну, дуже, ну, тут жінка талановита <laughs> себе поводить. Просто вміє закрутити голову людині. Хай воно там у вас так і буде, я так розумію, воно вам так і треба. Не поспішаєте нікуди, і все вдало йде. Так, ось тут симпатична ситуація, тут вдача. Тут вдача з підковою. Дуже добре буде, знаєте, як? Підкова між двома людьми, чоловік та жінка. Допомога йде від жінки до чоловіка. Прояснення якоїсь ситуації. Вона так, ну, дійсно, дуже гарно йому пояснить. І вдача насправді для двох людей. Тут, як знаєте, перекладання однієї справи на іншу людину. Це як, ну, от, наприклад, якщо у жінки були якісь питання до того, що робить певна людина, і вона зустрічає або до неї підходить якась інша людина з тими самими питаннями. І вона розуміє, що ось тут можна оцю справу взяти, розповісти тій людині, і хай би вона б вже все й зробила, чи він. Отак воно.
Тож тут непогано, тут просто, як, знаєте, якщо у вас там, ну, за якихось причин не складається з тим, хто зараз для вас щось робить, чи за вашим замовленням, чи взагалі там просто робоча якась ситуація, то будьте готові до спілкування з іншими людьми, ви знайдете іншого виконавця. Так, і ось тут цікавий мені чоловік. Він як вчитель для когось з вас, він як, знаєте, як той мудрець, який допомагає вам як розкривати свій талант. Людина старша за вас, людина виглядає так, що людина, знаєте, от як не перше втілення цієї душі, саме як вчитель. От знаєте, коли людина народжується заради того, щоб передавати знання. Цікаво. Так, комусь треба висипатись, дуже-дуже треба. Як ви то зробите, я не знаю. Знаходьте на цей час, вам треба встановлювати сили. Обов'язково треба. І звертайте увагу на ваші сни, вони вам, ну, як підказочки йдуть, вони будуть допомагати вам вирішувати якусь затягнуту ситуацію з певним чоловіком з вашого оточення. Вони підсвітять вам цю людину. Для когось тут ще є літери Б, Л, В, Е, літера А, літера С, але вона якась для вас перевернута. А хоча і така звичайна теж є. Трошки так, знаєте, показують, що для вас якийсь чоловік, от, ну, про якого сни вам будуть вказівки давати, він такий, знаєте, він ну, от може виглядати доволі безпечним, але насправді він небезпечний, він не є такою, ну, дуже-дуже світлою людиною, легкою людиною. Ну так, бувають моменти, коли ви можете зрозуміти, що краще б триматись подалі від людини або бути обережною і добирати слів у спілкуванні з людиною.
Так, давайте побачимо, що тут. Блюдечко одразу показує, що з певним чоловіком все геть, воно там закінчено на даний час спілкування. Те, що йому треба було від вас, він отримав. Далі він зливається. Ну, то й добре, хай не затримується і хай не займає чиєсь місце біля вас, бо тут майже одразу приходить інша людина на його місце. Так, для когось найближчі якісь знайомства, вони вам даються заради інформації і завершення якихось там, ну, ваші якісь питання, що вам там треба зробити. Так, ну це, як знаєте, потрібну людину зустрічаєте, і щоб вам було легше. Так, дуже зараз це все ж, от давайте так, не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, світле волосся, і, знаєте, його або мало на голові, або дуже коротка стрижка. Пухлі такі губи, доволі яскраві очі, якась як сережка бачу у лівому вусі, така, знаєте, або, може, це каміння, або, ну, щось таке чорне, і воно чимале таке в вусі, помітне таке щось. Дивіться, людина відходить від вашого життя, людина, яка... От ви будете радіти, що людина відходить. Ви так, знаєте, навшпильки самі відходите від людини, аби тільки не повернулась людина. Дивіться, це насправді, от знаєте, як повний шлях складнощів з цією людиною ви вже пройшли. І після того, як людина відійде від вас, ви повинні доволі швидко змінити своє життя. Показують, що хтось вас навіть, знаєте, от попереджав про цю людину свого часу. Але ви, може, не звертали увагу, може, не було ще можливості у вас, ну, розійтись з цією людиною. Для вас це гарно, що людина відходить. Так. Так.
І комусь тут з вас дуже обережно треба бути. Тут якась людина показана. Це, знаєте, це може бути ситуація, коли ви по вулиці йдете і зустрічаєте людину з... Тут якась зброя, знаєте, або це автомат, або це щось інше. Людина нібито от в повітря стріляє, але людина мені показана небезпечною. Тож будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні, де ви там ходите. Я не знаю, про яке місто це йдеться, ну, мені тут не зрозуміло. Нема навіть підказочок, щоб я якусь літеру назвала. Але будьте уважні, будьте обережні і намагайтесь так, знаєте, одразу десь там швидко тікати. Це може бути навіть ситуація, яка вас безпосередньо не стосується і взагалі не торкнеться. Але ви можете дізнатись, що, наприклад, у вашому місті отака ситуація була, що людина посеред білого дня вів себе неадекватно. Так, от на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую. І всіх вас хочу налаштувати все ж таки більш-менш на гарний настрій, щоб ви просто частіше думали про хороше. Бережіть себе обов'язково, себе, своїх рідних, близьких, і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!